Сьогодні День журналіста України. Журналісти усіх засобів масової інформації щодоби працюють для вас. Пишуть історію сьогодення. Ми всюди, у наших захисників, на прильотах, у госпіталях, у навчальних і культурних закладах, на вулицях і майданах міст і сіл Дніпропетровщини. Наша робота – це наш внесок в розвиток суспільства, формування громадської думки та забезпечення свободи слова. Представників ЗМІ зібрали сьогодні в обласній військовій адміністрації. Були серед нагороджених і працівники телеканалу D1. Слово моїй колезі Валерії Баранець.
Сьогодні в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації відбувається урочистий захід з нагоди Дня журналіста України.
Всі, у кого професія зветься журналіст, кореспондент, одного разу вони вибрали дійсно непростий хліб. Особливо нелегко журналісту під час війни. Щодня, після кожного прильоту це ризики. В прямому сенсі журналісти ризикують життям, показують, демонструють, транслюють світові біль, що з нами робить ворог, як знущається над нашим цивільним населенням. Сьогодні відзначили подякою начальника військової адміністрації тих телевізійників, які працюють цілодобово на місцях прильотів.
Представників засобів масової інформації зібрали тут, аби відзначити їхні успіхи, самовідданість та подякувати за журналістський внесок. Серед нагороджених були і представники телеканалу D1, програмний директор телеканалу Ян Марковський та журналіст Олексій Доніченко.
Батьки одразу підтримали цю ідею. Я сам особисто це хотів. Я поступив до університету митної справи та фінансів, закінчив там бакалаврат, вже працюю в журналістиці близько 5 років. І так поступово, здобуваючи досвід, я <laughs> і здобув цю нагороду, власне кажучи. Але це все ж таки ця відзнака, це, звісно, приємно, коли відзначають твою працю, відзначають твою роботу, але все ж таки хочеться вже більше писати про щось мирне, хочеться побажати усім миру, щоб нарешті ця війна закінчилася.
Сьогодні наше професійне свято, День журналіста, і нині воно це не лише дата в календарі, а це про те важливе, що роблять зараз журналісти, особливо в умовах війни. Посилюються виклики, посилюється відповідальність. І гасло спілки журналістів «Журналісти важливі». Як сьогодні, чесно кажучи, зізнаюсь, як ніколи відчуваю цю журналістську солідарність, руку допомоги, яку ми підставляємо один одному, те, як ми групуємося, як ми об'єднуємо зусилля. І це найголовніше заради того, щоб утримати інформаційний фронт і наблизити нашу перемогу.
У важкі часи повномасштабної війни Україна потребує правдивої історії сьогодення. Саме цю місію несуть медійники. Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини D1.